Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом тіста, яке завжди у вас удасться. Це дуже смачне, здобне, солодке тісто. Рецепт найпростіший. Я буду замішувати тісто міксером, але його можна замішувати вручну. Відразу хочу сказати, що всі продукти повинні бути холодні. Яйця з холодильнику, молоко, все, що потрібно, дріжджі повинні бути із холодильника, тобто холодні. Отже, 3 яйця я поклала, 100 г цукру, 20 г дріжджів і 10 г солі. Включаю міксер і спочатку ставлю на менші обороти все перемішатися. Тепер додаю 500 грамів муки. Мука повинна бути обов'язково не менше 12% білку у муці. Тобто це мука із високим рівнем білку. Мені дуже подобається, це не реклама, а просто хочу розказати вам, що дуже мені подобається київське борошно. Але непогане борошно ще вінницьке, ну тобто там потрібно подивитися, щоб там муки було десь 12, білка, вірніше 12%. Тепер ось коли моє тісто вже пройшло десь хвилин 10, і ось в такому стані тісто, я починаю додавати невеликими шматками вершкове масло. Вершкове масло повинно теж бути дуже-дуже холодним, 75 грамів. Ну, під відео у описі я напишу весь рецепт. 75 грамів вершкового масла обов'язково. Можна додати двома частинами, але я порізала невеликими шматочками і додала. І в цілому тісто повинно збиватися десь хвилин 20, не менше, якщо це я збиваю міксером. Ось, уже повинні з'явитися пузирки і такі, наче кармани у тісті. Воно повинно бути еластичним. Тоді тісто вже готове до випічки, до розтаювання. Дивіться, воно у мене таке м'якеньке, еластичне, воно майже не липне до рук. Я трішечки поверхню стола змазала одну грамулечку соняшниковою олією і все. Ось отаке тісто повинно бути. Зверху дуже-дуже еластичне. Тоді це вважається тісто вимішане.
Краще було, якби його можна було поставити у холодильник на 24 години як мінімум. Але я поставлю тільки на 1,5 години і сьогодні ж буду випікати. Тобто 1,5 години і все. Накриваю і чекаю. Через 1,5 години я витягла тісто, поділила на дві частинки, ось отаке воно у мене зараз. І розкатую, хочу з цього тіста сьогодні випікати плюшки. Розкатала ось отакий таку круглу ліпьошку, зверху змазую маслом вершковим, можна соняшниковою олією трішечки змазую, потім притрушую цукром. Згортую ось таким рулетиком і нарізаю. Ось отакі у мене плюшечки виходять. Я чекаю хвилин 10, поки прогріється духовка, відразу змазую жовтком яєчним, чекаю, поки трошечки жовток присохне, і ставлю духовку випікатися на 185 градусів. Випічка виходить м'яка, солодка, довго не черствіє, тісто не кришиться, воно еластичне, тому печіть собі на здоров'я, не пожалкуєте.